Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в такий цікавий режим, похожий на Dusty Trip, чи як він там зветься, я забувся.
Dead Rails, bro.
А, Dead Rails. <laughs> Похожий на Dead Rails, але трішечки інший. Тут, кстати, теж онлайна дуже багато.
Ну, в принципі, я так розумію, що ці режимчики зараз набирають популярності, тому, в принципі, я думаю, тобі, як і мені, цікаво, що є. Тому, в принципі, що, йдемо дивитися, да?
Да, Дімончик, в принципі, я готовий тестити цей режимчик. Як я розумію, ми будемо їхати на вагонетці і крутити її самі.
В принципі, можливо, можливо.
Я би зараз дочекався, поки чуваки оці ну, залетять.
Ага.
Оце вдвох.
Да, я поняв.
І ми прям туди зайдемо. Ну, попробуємо, по крайній мірі.
Yes, yes.
А, туди вже чувак запригнув, блін.
Ага. Обалдеть. Чекаємо.
Чекаємо, чекаємо.
А, так, а почекай, ми можемо отако зайти, да, я просто створюю кількість ось до паті.
А, все, поняв, поняв, поняв. А то ми, блін, би сиділи і довго ждали.
Ну да. А то я щось просто дивлюся, то було 4, тепер 2, то 2, то 4, і обалдеть.
Добре, що ти геній. Але ми ще стартуємо через 2, 1 секунду.
Да.
Let's go. Так, диви, у нас тут все те саме.
Так. Угу.
Золотий злиток. Ми його можемо мишкою таскати. Я його продав і получив. У мене так само 80 баксів, поняв? У мене є backpack, у мене є кайло, і тут є якісь боби, чи що це?
Обалденно.
Да, пляшка.
Ага, це типу ми тут голодати, походу, будемо. Є мачете, диви, за 40 баксів.
Походу. Ну, у мене 30 осталось.
Але в мене нема.
Я купив бобів.
Є білий хліб за 20, вода за 30.
Вода за 30.
А що ще є? Trading post, gun shop.
А, чуваче, походу тут багато що є. Цікава тема в тому, що у нас є стаміна. І як я понімаю, ми будемо тратити сили. Да, револьвер, гвинтівка, ще гвинтівка, дробовик. Коротше, як я понімаю, ми будемо цю стаміну витрачати на те, що ми будемо оцю вагонетку крутити. І того й нам треба купити їжу, поняв?
А,
Тому, скоріш за все, їжа це і є самий головний аспект, що нам потрібно, тому я би купив би на всі 30 баксів пляшку з водою.
ну, мабуть, да. А в нас зараз. А чуєш, чуєш, чуєш? Objective воно є, you scan. Типу, з'їж бобів.
А, давай, давай. Бемц.
Ану.
Опа, з'їв. У мене 6 тисяч тепер.
І що? Обалдеть! А я.
А чого ти бобів не купив то?
<laughs> А в мене то що, є гроші, думаєш, чи що?
А сі. В тебе 30, піди води купи.
А я тут є бандажі знайшов. По 15 штучок.
Ну, візьми, може, бандажі.
Ну, давай візьму. Оба. Все, пішли.
Я один вкрав. Дивись, у нас
Да, по одному бандажику якраз нормально.
є, получається, ще й, ну, нормальна тут тема. І пожди. А! Зажми. О, чуваче, ми їдемо, дивися, як швидко. Ми їдемо.
<laughs> Ми вдвох можемо, да, диви прикол.
Ми їдемо. А ну, а якщо ти не будеш крутити, я буду соло. Да, то швидкість падає до 40, а вдвох ми їдемо 80.
Ну, поняв. Ну давай пробувати, окей.
І стаміни, мабуть, менше трас. А ну давай тут зупиняйся.
Прям тут?
Да, тут якісь чели. А ні, ладно, давай трохи вперед поїдемо.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой.
Ну там в них є їжа, а ну погнали, в мене є кайло.
<laughs> Ну, чели агресивні, ти поняв?
Ні, оцей мені режим поки більше трохи подобається, як мінімум із-за керування.
Опа, опа.
Backpack. О.
Оба.
Так, а як його взяти?
Та вона, в принципі, знаєш, так виглядає непогано.
Storage. Да, виглядає непогано. Як мінімум бити набагато прикольніше.
Да, тут є якісь ось до типу блоки, це що таке?
А, це, походу, кулі, ні? Ammo.
Pistol, ammo box, да, все понятно.
Да, pistol ammo. Так, я взяв його. Хорошо, що тут є кулі, але у нас нема пістолета, а далі тут диви, місто ціле. І стаміна в нас, кстати, витрачається тільки тоді, коли ми їдемо. Типу, ми її завжди бачимо.
Дам.
А ти воду ж не купував, да?
Дам.
Окей, ну у мене є вода, якщо що тобі дати.
Ні. Ой, а я кудись викинув ці булети, і їх нема, вони пропали. А що за приколи?
Не знаю, я не викидував. А ну давай я попробую тебе викинути. А, take off. Бамс. Ось що, булети є.
А я просто в вагонетку, може, воно десь у вагонетки за цей, поняв, забагалось.
Може, не знаю. Ну, коротше, ладно, поїхали.
Давай.
Набираємо швидкість, пацан. Я би оцю штуку залутав, давай попробуємо.
Давай попробуємо, я ж не проти.
Давай, давай, давай. У мене є кайло.
Мені би, поняв, хавчика знайти трошки.
Чуваче, чуваче, там, походу, хтось із пушками є. Да-да-да, там чуваки воно з вікон стріляють.
А, да, я бачу. А тут ось оці кенти теж спавнять, чи цей, агряться через стіни, да, їх теж можна. <laughs> Я знайшов баги, окей.
Да, через стіни можна валити. У чувака були патрони, я їх забрав. Прикинь, стирив.
Хорош. <gasps> Опа-па.
І ще щось стирив.
Опа-па, Санючок.
Я в будинку знайшов пряника. А, ну це не пряник, це бісквіт. Я його з'їв. І фонарик. Забрав. Ну, як фонарик, лампа. Але ці пацики через стіни стріляють. Гамнюки.
Да.
Оце мені прям єдине, що не подобається. Ти не знайшов пушку ніяку?
Нє-а, пушок я не знайшов.
Хорошо. Давай попробуємо замочити тих, хто з пушками через стіни.
Ой-ой. Воно в trade station і, бачиш, вони там сидять.
Та тут ось купа народу, я би їх бив би.
Да.
Давай через стіну. <gasps> Вовки, вовки, вовки ззаді!
<gasps> Вовки, Саня, вовки, кабани. Ой-ой-ой. Тихо, я живу. Я запригнув на цю штуку. <laughs>
А тут руда, тут багато руди, чуєш?
Да, я таку вже знайшов.
Так я б'ю медведя через стіну. Тут би ще пациків завалити. І нам би, кстати, скоріш за все би, блін, Дімка, поїхати отсюда. Ти не хочеш звідси поїхати? А, вилізе, вилізе, вилізе на палатку.
На палатку?
Угу. Давай на палатку.
Оба, оба, оба. Все, нормально. А я їх міг бити, поняв, поки там на столі стояв.
А.
Але вони все одно спавняться, так що.
Да, вони все одно спавняться. Дивись, у мене в бекпакі 10 речей, типу, і руда, і вся ця движуха. Там є gun store, ти був в ньому?
Ня.
Отам, можливо, є зброя.
Да, нам туди треба пройтися трошки.
Да, ну щас буде ну, щас уже, як я розумію, типа ніч. Но вона тут не темна.
Ну, да.
Це мені подобається.
Хоча би бачиш трохи більше.
Ну, у мене є вода, бандаж.
Цікаво, чи пропадуть оці вовки?
Я не знаю. Я думаю, що ні. Ну ми тут уже так налутались якось. У мене руда якась непонятна. Куди її дівати, я не знаю. Можливо, коли ми до якогось поста доїдемо, то ми зможемо щось з нею зробити.
Можливо.
І ще не можна.
Продати, як мінімум.
Ну да, або продати, або виплавити в злитки якісь, потім продати. Як варіант. Блін, може ми все-таки. Але, блін, я би і gun store цей залутав. Просто вночі не хочу його лутати йти.
Ну да.
Трохи стрьомно. Так, викинув пацана.
О. <laughs> Пацанів поскидував, обалдеть.
Я просто щось думаю, що я хочу забрати з собою цих пацанів, типа, вдітих, поняв? Прикольних.
Ага.
Чи ти хоч вовків попробувати порубашити?
А я тут попробую їх потикати поки.
Ну, в тебе, кстати, непогано виходить.
Ну дя. Тут ти поняв, сплешом б'єш.
Може ти. Да, це прикольно. З них м'ясо падає, пацан.
Да, я ж того й спустився.
Хо-хо-хо. А, я не знав, братуха.
Ой, а цей щось кабан такий, поняв, типу.
Та то просто кабан.
То просто кабан.
Да, food. Його прям їсти можна?
Ну да, походу.
Мітчанка, ну, з'їсти. А, ну він по сотки дає.
О, по плюс 100 дає.
Ой, у нас день, кстати. Давай через стіни оцих розвалимо.
Непогано. Давай ще оцих дам.
Бо вони за нами будуть бігти, ну їх в баню. Одне єдине, що мені тут поки що не подобається, те, що по нам можуть через стіни стріляти, поняв?
Ну да, це прям неприємно.
Так, ладно, погнали в gun store, бо там чувак звідти стріляє.
Там два кента, да. Звідти стріляє.
Ой-ой-ой.
Я вже ось іду їх навалювати.
Давай навалюй, бо я тут на мене трохи напали.
Да. А, ну, я помер.
Поняв, Дімка.
<laughs>
Ти знаєш, щас і я помру. Да.
О, я сам себе підняти можу, чуєш? А, ні, не можу.
Да? Ні, не можу. Тут, блін, 50 робоксів.
Ні. Ні, я просто взяв в руки бандаж, поняв, і там в мене появилась кнопка Revive, але вона мені щось не дуже помогла. Вона якось не працювала. <laughs> Що, ми ще разок тоді пробуємо, да?
Ха-ха. Да, давай пробувати. Блін, я правда повернувся в лобі, напевно, не треба було.
Напевно, не треба було, бо я ще й соло запустився.
<laughs> Ну, я те чекаю. Дімка, невидимка, let's go в самий крайній. А, ну. А де тут? Куди зайти? Ось сюди.
Ось що.
Давай, давай, створюй. О, хорошо, красава.
Нормально.
Щас затестим, чуваче, ми ж уже трошки знаємо.
Тепер ми вже поняли, що треба робити.
Yes. І саме головне, те, що коли нам дадуть бабло, поняв? Отой золотий злиток, який я продам, наприклад, я куплю пушку, поняв?
А, да.
Типа пістолета. А ти купиш мені патрони.
Ага. Ага. Стаміну, то есть ми не хочемо купляти, да?
Ні, ні. Стаміну ми можемо поїсти вовків, то буде норм.
Поняв.
У мене є 80, я можу купити револьвера.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Револьвер 70.
Оце ціни, чувак.
Пістолетні патрони 15, ти можеш купити два пака патронів.
Ну, да, давай, купляй цей.
Або. А, ти взяв два пака прям?
Ну да.
А, блін, пацан.
Давай, пацан, бери револьвера і йди бери патрон.
Та я просто думав.
Пішли, пацан. Та все, байдуже на ті бандажі, let's go, let's go.
У мене. Пожди, я стрельну.
Я бачу.
А як мені ці кулі з'їсти тепер?
<laughs>
А, все, я їх з'їв, типу, то вони в те не пропали, то ти їх з'їв просто, поняв, типу?
А, да?
Угу.
Ну, ладно.
Все, поїхали.
Погнали.
Я просто що думав не купляти патрони, бо в першому доміку, який ми знайшли, там були кулі.
Ну, то що ж.
Ну все, давай тут станемо, попробуємо з пацками розібратися, ось з револьвера, да? А, та револьвера ще імба, чувак.
О.
<laughs> Вони прям нормально падають.
У тебе чисто. Да, вони прям падають хорошо. Що там, є щось?
Да, я potato взяв. Брав.
Картопля? Нормально, ладно, поїхали.
З'їв. Ого, плюс 500, чувак.
Нормально. Ну все, якщо що, ти будеш тягнути.
І ще тут цей, диви, тут що є.
А я втік.
Обалдеть. А ось що якась штука.
Це лопата?
Ні. Це якась дошка.
А, це якийсь металолом, дерево. А, дерево.
Broken plank. Garbage. Що таке garbage?
Я не знаю, можливо, це треба вагонетку положити, типу, воно здорове якесь.
Може? Що, хай там валяється.
Поїхали. Воно вроді не падає, я за ним дивлюсь. Ой, тут ще один будинок. Будемо лутати.
Там і воно й село зразу. Та поїхали зразу в село.
Давай, давай село сразу, да. Щас їх розстріляємо, всіх, ти буде норм.
Але там якась штука здорова лежить. Чи то воно поламане просто? Непонятно. Ладно. А, там таке саме воно теж велике.
Давай тут станемо.
Давай, ось зразу цього шерифа. Чи що це таке, бандюк якийсь.
Опа, добивай. О, патрони.
О, там патрони дам.
А, тільки це патрони до дробовика. Так, я довго паритися не буду, я їх просто всіх розстріляю. Тому що, маючи. Дивись, який куль падає, на шотган кулі падають.
Тут прям з цим якось трошки легше. Тут є тобі цей коржика з'їсти.
Да.
І ще пачка патронів. Але до чого це?
Я знайшов на пістолета патрони.
Shotgun.
Все, я пістолет патрони з'їдаю просто.
Непогано. Окей.
А де коржик? А, ось, хорошо. А ось він. Ух, слава богу. Бісквіт. О, 1000 дав, хорошо.
Ой-ой-ой. У мене тут трошки проблемчики.
Ну ти сильно на них не нападай, бо куль у мене багато, я тебе можу дефати капець як жорстко. Но ти просто в моменті перший не біжи.
Угу.
Я знайшов вазу класну.
Візьми хліба. Скільки тебе стаміни?
1500.
На, хліба, візьми, з'їж. Бо в мене дві.
Опа. У мене тепер теж дві.
Білий хліб дає 1000 стаміни.
Це чорний був. Таки одного завалив. О, тут золотий злиток є, чув, пацан. І ще барикад, тут два золотих злитка.
Ну, це нормально.
Я один заберу.
Два золотих навіть. І там ще воно череп, диви, і там бандюк. Бандюка, я думаю, можна з собою забирати, поняв? Бо там писали кенти, що в шерифа можна це давати.
Ну, в Dead Rails можна, а тут я не знаю.
І тут, напевно. Да, і тут, напевно, така сама схема. Він стріляє. Мочи його.
Тільки дивись обережно, бо цього разу ми ж не брали цього.
Кого?
Ну, ми не брали бандажі.
А, bandage, да.
Ну зато в нас є револьвер, і ми спокійно чистимо село. Кстати, я знайшов хліб.
Непогано.
Я знайшов ще один хліб.
Тут ще кулі, ще кулі. А що за кулі? Pistol ammo, я тобі принесу їх.
Хорошо. Так, я наїдаюсь.
Пішли на вагонетку тоді зразу.
Шутганчик. Ну, давай, в принципі, давай, да. Давай до следующего трейдинг поста прийдемо. Зараз наберемося просто всякого лайна. Бо я наївся, у мене 3,5 тисячі стаміни. У мене є shotgun ammo дуже багато.
У.
Якщо ми назбираємо багато бабла. О, це кабан.
Оба. Все, валим, валим. <laughs> Погнали на це, на вагонетку.
Давай, давай. Зараз я перезаряджаюсь, і ми шуруємо. Я, кстати, не багато куль потратив, десь 20.
Ну, та й нормально.
Все, поїхали.
Все, погнали.
Да, випала та палка.
Цікаво, як далеко оцей trading post буде, поняв?
Я думаю, що типа на 10 тисяч метрів. А ти знав, кстати, що в Dead Rails є кінець на 60 тисяч метрах?
Ні, я не знав.
А мені сказали, що є.
Ми цей получається, ще й там якогось разу всього на не доїхали, так?
Ну, все на все чуть-чуть не доїхали, да. Кстати, сюди який будинок великий.
Всього на чуть-чуть. Ну да.
Блін, була б не ніч, може б залутали. Ну ладно.
Може б, да. Ну, стаміна прям такого.
Ну, стаміна, кстати, тратиться быстро.
Да, прям нормально.
Прям дуже швидко.
Кабани, вовки, ну у нас все окей. Ми тупо їдемо. <laughs> Поки проблем нема.
У мене якраз уже тільки 1000 стаміни осталось. Але ми проїхали 4 майже.
Ну, у мене ще 2,5. Да. Диви, яка піраміда. Може, ми тут щось подивимося?
Ну, давай попробуємо.
Ну, у мене є, якщо що, є револьвер. Нам би щось похавати просто знайти. Хоча б, може, щас вовки заспавняться, то хоч їх поїсти, я не знаю.
Ну, ну да, трошки. Ой-ой.
Ось що тобі один є, можеш хавати.
Непогано ти його <laughs> з двох пульок.
Ну, репнув пацан.
Ззаді, ззаді ще один.
Хавай.
Оба.
Так, ну нам вниз чисто.
Угу.
Чуваче. Там щось невидиме. Я туди не можу спуститись, да.
Да? І там щось стріляє?
Да. Через стіни стріляє, я не можу спуститися.
Да, бачу. Ну, ладно, тоді йдемо сюди.
Пішли оттуда. Ну, блін, хто знав, що так буде, правильно?
Ой, вовки, вовки.
Хавай, пацан.
Нормально.
Бо треба, щоб ми вдвох тянули цю вагонетку, бо в соло, блін, буде довго.
Ну, йдем. Все, let's go.
Ну, опять-таки, поки ми на вагонетки, то нічого нам кабаниці не зроблять.
Да.
Ось ще палатка. І trading post.
Схема така.
Давай все-таки палатку утонем.
О, да. Ну давай.
Мало ли що тут є, да?
Ні. Вже якраз і день настав.
Ну, вже якраз і день, да, нам особо і паритись не треба. Просто ми тут можемо лута хорошо знайти.
Якраз.
Да, як мінімум оцих будулаїв з'їсти. О, я воду знайшов. Бери ти, короче.
О, цей дай штуку мені, да. <gasps> Знаєш, скільки вода дає? 2,5.
Ну, нормально.
<laughs> Прям нормально.
Прям хорошо. Ну, тут більше нічого й нема. Тут оце була чисто водичка.
Ладно, поїхали. А, це вообще тільки вода була, більш нічого?
Да, я нічого не забрав. Я забрав тільки трьох бандитів. І все.
Поняв.
У нас тепер база.
Тепер можна хоч подивитися, що скільки стоїть.
Yes.
А ну-ка.
Так, ось продавати штуки.
Я там був.
Бемц, давай попробуємо цього пацика продати. Пацика не продається. Хорошо, значить, можливо, нам надо General Shop.
А я продав пацика.
Ось шериф. Почом?
10 баксів.
Кстати, диви, які чели. Тут ось за смерть дають 50 тисяч.
Ага. <laughs> Ага.
Поняв, да?
Як цікаво.
Так, ладно, щас я пациків пооткидаю. У мене тут багато. А що то в тебе за голова дракона?
Не скажу, не скажу.
А де ти взяв її?
Не скажу, не скажу. <laughs> Це череп якийсь знайшов, не знаю, що це поки. Це череп динозавра, вибач мене. Тільки я, правда, не знаю, а як його тако можливо? Оба. Ну, череп коштував 25 баксів.
Все, на все. А я, кстати, не можу продати там якогось пацика, він забагався, має ти його зможеш підняти, не знаю.
Угу.
Так, барикада. Продав. Вообще 2 бакса чи що? Так, така штука. О, ця нормально коштує. Золотий барчик.
Ні.
Золотий барчик прям вообще хорошо. 50 доларів. Так, оце мені надо, да, спасибо.
Так, ти давай йди отсюда.
<laughs> О, череп, череп. О, хорошо.
Оце штука вообще, кстати, не стоїть.
Тут медіум, кстати.
Я думав, ну скільки це там, типу, щось чи 15 баксів, чи що?
Ну, забери, забери.
Ну, забрав, забрав.
Ну, то ж твоє, я і так в тебе стирив там.
Ну, моє, моє. Да, ти вкрав у мене, ти вообще жук смердить.
Зато, скільки в тебе бабла? В тебе 115?
Yes.
Купляй дробовик.
Да?
Угу.
А, до речі, на тобі ось таку штуку.
А я тобі щас дам на дробовик.
Це semi shotgun, rifle, мачете. Не поняв.
Ось на shotgun, дивись, яке все.
А що?
Ну, оце і є дробовик.
Да?
Да, ось ж даже коробки, бач, похожі. Ти коробку просто береш в руки і з'їдаєш, типу, поняв?
Обалдеть, ну ладно. Да-да, поняв.
Отако оба. Тому ці штуки їмо.
Ну.
І в мене. А, да, все правильно.
Ну, все правильно.
Все правильно.
Так, водичка, сталева плита. Ну, я, коротше, з'їм, наверно, банку бобів. У мене 7 тисяч їжі. У мене є ще 77 баксів, і я піду, наверно, візьму цього. В доктора Хілки.
Да?
Да, ну, кстати, ця гра набагато легша.
Да. Вона виглядає прям прикольно, що мені нравиться.
Тут є якісь. Да, виглядає вона прям класно.
Це мені.
А, ну ладно, ти вкрав.
<laughs> Ну да.
<laughs> Хорошо. Ну все, погнали далі.
Давай.
Я би щось залутав жорстко, у нас стільки пушок.
Ну.
Скажи.
Їжі нормально, все окей.
Да, давай не ставати на оці нубські домики, пішли прям цілу базу вальнем.
Да, let's go.
Бо це ставати на ці домики нубські, ну його в баню. У нас, кстати, скоро вечір.
Цікаво, чи є тут щось типу такого, як фортпости, поняв? Якісь бази отакі, типу, агресивні ворожі.
Не знаю. Я, якщо чесно, думаю, що є, просто ми ще про це не знаємо. Ну, отаку ось велику базу я б глянув би, що там робиться.
Ну, погнали.
Нам все одно залутати тут це 2 секунди діла.
А дай мені в когось стрельнуть, дай.
Стріляй, тут ось ще патрони тобі вибив.
О, хорош. А ну. На.
Ого, ти прям лопнув сразу їх, чуєш?
<laughs> Ну, непогано, непогано.
Так я руду забрав.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Тут їжа є. Ой, пацан, обстрілюй пациків. Хорош.
Пацан, пацан. На в лоба.
Добре, що м'ясо прям сразу можна їсти. Ладно, поїхали далі.
Ну, я.
Забери ось патрон на дробовик.
Да. Все, полетели.
Та й поїхали. Ну, нам вночі, якщо чесно, не особо є сенс десь зупинятись. Бо, як я поняв, тут саме цікаве це село якесь велике.
Да, хіба що це на якісь прям такі великі об'єктиви, оце прям було дуже цікаво.
Ти й тут хотів?
Ні-ні.
Що скорость падає?
Я просто перебив, він в інвентарі грався.
Ну, коротше, Дімон, в цих 10 кілометрах щось взагалі нічого цікавого. Якась ось палатка є.
Це у нас Гротієрс якесь. Щось, звісно.
Ну, щось тут якось пусто. Нічого такого великого, класного нема.
Да, хоча ми вже майже доїхали до наступного, типу, цієї бази, як це що?
Угу. Ну, хоч оце давай залутаємо, я не знаю. Тут щось велике валяється, череп.
Ну, давай. Череп.
Він ерунду коштує, він такий здоровий якийсь.
Угу. Мав би більше коштувати.
Та мав би більше, да. Ладно, під'їжджай вперед трохи. А м'ясо цього пацика дорожче, ну, більше дає хавки чи ні?
Дай мені, дай мені, в мене нема вже. Ну.
Ну ладно, ладно, на.
О, нормально. Ні, тільки 100.
100 так же само? Я думав, він більший, то з нього більшечко.
Угу. О, медведь, диви, давай його заб'єм.
О, медведя забиваємо. Обалдеть, ти дамажиш.
На.
А скільки ця?
<laughs> А зараз провіримо. 100.
Я поняв, короче. Ну зато провірили, поняв.
Ну да, він не коштує тієї кулі, яку ти тратиш на нього, поняв?
Yes. Ну, кулі, кстати, теж не особо в дефіциті, як я поняв. Тому що, ну, з усіх, блін, ботів вони випадають, і це кайф.
Да.
Ти собі тут їдеш, скільки хочеш, короче.
Угу.
Я би взагалі нашу вагонетку би прокачав, щоб вона швидше їхала. Але так то і так.
Да.
Ніяких бомжиків ми не налутали, взагалі нічого не налутали у Дімончик. Але насправді гра дуже цікава. Якщо ви хочете, щоб ми сюди залетіли на велику кількість пациків, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. А на цьому ми будемо завершувати. З вами був Санчелос і Дімончик, і всім пока-пока.
Па-па.